Так, по-перше, перший проект рішення у нас 11-й про внесення змін до програми розвитку. В цьому проєкті рішення ми балансуємо між нашими видатками, які ми передбачали на 2025 рік, а саме 115 мільйонів ми передбачали на нові когенераційні установки. Наразі у нас ще немає проєктно-кошторисної документації, але ті когенераційні установки, які ми вже встановили, 6, які були в 2024 році на котельнях наших, ми не встигли виконати роботу, виконали роботу вже в 2025 році, і нам необхідно за них заплатити. Тобто ми перерозподіляємо на ті, які були перехідні 2024 року. А саме це 13 мільйонів на монтаж когенераційних установок, тут невеличкі суми, і 27 мільйонів на співфінансування, це частка НДС, яка була з нашого місцевого бюджету на саме придбання цих установок. І тут маленька сума на придбання габіонів, вони вже придбані, ну, куплені, скажімо так, привезені концерном, але ми їх не встигли оплатити в 2024 році. Тобто ці 42 мільйони, які я озвучила, 13, 27 і мільйон 144, ми наразі балансуємо за рахунок 115 мільйонів, які ми передбачали зараз на 25 рік, а потім, після того, як буде розроблена проєктно-кошторисна документація на нові наші когенераційні установки, тоді будемо або додавати, або, можливо, ми в межах тих коштів, які залишаться, ми останемося. Поки що так, додатково нічого. Це перший буде варіант, можливо, буде другий варіант ближче к сесії. Я обов'язково к вам ще прийду.
Да.
Все.
Питання є, шановні колеги? Нема. Нема? Артем Леонідович, нема у вас? Що, підтримую?
Так, да.
Так, хто за те, щоб підтримати, <laughs> прошу голосувати.
Обов'язково. Нам надо, ми ж уже установили всі.
Так, не швиди, Лена, Лена, не швиди.
Не швиду, не швиду, не швиду. Швижу, швиду.
Так, це 11 питання.
Не торопись. Так, да.
Так, тут зрозуміло. Далі.
Так, далі 12-й проект рішення про передачу функцій замовника будівництва для реалізації відбудови об'єкту капітальний ремонт житлового будинку номер 35 по вулиці Тополіна в місті Запоріжжя після потрапляння боєприпасів. Ми передаємо функції замовнику на державному підприємству «Місцеві дороги Запорізької області». Тобто була Власниками квартири було проведено збори, вони проголосували за відновлення цього свого будиночку.
Угу.
Ми зробили технічний звіт, який дав нам рекомендації щодо відновлення цього будинку.
Так.
І наразі ми передаємо якби функцію замовнику, щоб область вже восстанавливала за державні кошти, да, цей будинок.
За державні гроші.
Так, зрозуміло, шановні колеги.
Ну, ми так делали по Олександрівській, 65, помните, ми так же само передаємо функцію.
Да, я помню. Я помню, помню, помню.
І вони вже будуть його за державні кошти.
За державний кошт, не за наш місцевий.
Не за місцевий бюджет. Так ми і пишемо в пояснювальній записці, що, на жаль, у нас поки що как би обмежений бюджет Запорізької міської територіальної громади і пропонується передати будинок для відновлення.
Угу. Заперечень немає? Підтримуємо. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати.
Дуже дякую.
Давай. Лена. Підтримано.
Дякую. Все.
Так, це 12, Танюш.
Угу.
Угу. Ну, що я ж казала, ну, чекаємо. То біжить дівчина, думаю, господи, такі складні часи вона ще біжить.
Так я вас скільки не бачила.
Та ми теж скучили, звісно, але треба, щоб.
Цілий місяць. Не бачила.
Петро Іванович, а оце ваше перше враження, от в каком это, мы находимся состоянии?
Все. Один рік я тут.
Ви маєте що на увазі?
Да, нет. Жилищно-коммунальное хозяйство.
Ну, хочу сказати, що люди, з котрими зараз працюю, професіонали, сильні.
Да.
Сильні в тих умовах, в котрих, ну, знаходився зараз Запоріжжя.
Ми це знаємо.
Да.
Да. І цінуємо.
Да.
Да. Так що.
Всі комісії, обстеження, це на сьогодні саме таке головне в той час, коли можуть і повтори бути, і все, да, і несмотря на те, що дівчата такі
Угу. Ну, добре. Це приємно чуть.
Да, дівчат треба берегти.
бойці.
Дівчата, супер у вас.
Бойці, да.
І одні дівчата. Хлопців там
Ну і дуже файні.
Майже нема. Майже нема.
Да.
майже нема, да.
Фахівці гарні. <clears throat> Нема питань.
Ну, все
Я вам дуже дякую.
Да.
Рада була вас всіх бачити.
тримається на жіночих плечах.
Да, навзаєм.
Обов'язково ще прийдемо.
Да.
На все добре.
З Новим роком теж.
Миру,
Да. Наступне є?
Ні, мабуть, нема, я
Все,
Да.
останнє.
все, все. На все добре.
<laughs> Давай, Лена. Да.
О, зараз є, значить, зайде.
Є наступне.
Зайде.
Боже, я думав, вже ти
Как же мы без <laughs> Максима?
А, ну я там наприкінці.
Заходьте, Максим Віталійович.
Доброго дня, шановні депутати.
Не бачились цілий рік ми з вами.
Так, тут у нас поднакопилось. Чи Що важливо?
Не святить?
Дивіться, у нас є низка проєктів рішень сесії міської ради, які ми подаємо на розгляд. Вони є проєктами рішень з обмеженим доступом. З урахуванням того, що у нас йдеться фіксація цього всього, тому я вам коротенько доповім, без нюансів. Якщо вони потрібні, воно все там в проєктах рішень зазначено.
Пояснювальні записки є, да?
Да, все.
Ну все, давайте. Якщо воно так, то що зробиш?
Проект рішення номер 3. Прийняття в комунальну власність Запорізької міської територіальної громади зовнішніх мереж водопостачання. Адреса цих мереж і водоканал зазначає, що це є об'єктом з обмеженим доступом.
Ну, якщо так, давайте. Підтримано?
Да.
Да. Хто за? Підтримали.
Рішення номер 3. Проект рішення
Так, це номер 3.
Угу.
номер 4. Надання згоду безоплатну передачу у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Запорізької області майна права власності Запорізької міської територіальної громади. Мова йдеться про сховище.
Угу.
Це ми приймаємо?
Ми передаємо сховище.
Чи передаємо? Передаємо.
Питання є?
Нема.
Підтримуємо? Хто за, підтримує? Підтримано.
Питання, да, четверте, да.
Четверте, да?
Питання номер 5. Надання згоди на передачу у державну власність об'єктів нерухомого майна житлового фонду Запорізької міської ради. Там також адреси. Передаємо в державу.
Угу. Так. Так, за п'яте, зрозуміло. Хто за, прошу голосувати. Підтримано.
І 25-й проект рішення: ми надаємо згоду на прийняття в комунальну власність від держави об'єкта нерухомого майна цивільного захисту.
Так, все?
З обмеженим доступом все.
Угу. Так, за 25. Голосуємо. Хто за? Підтримано.
Так, спочатку.
Проект рішення номер 1. Це проект рішення про передачу вже у комунальну власність міської територіальної громади будівлі по Алейна 43. Ми надавали згоду на передачу, це колишня амбулаторія, Шевченківський район, Мелітопольська міська рада до нас зверталась, ми надавали згоду рішенням сесії міської ради.
Угу.
Мелітопольська міська рада прийняла рішення про прийняття такого майна, і ми приймаємо рішення про, якщо приймемо, про передачу, вже складемо акти приймання передачі, підпишемо і перереєструється право власності.
Так. Так, зрозуміло, да? Це вже було у нас.
Дякую.
Так. Хто за те, щоб підтримати перше рішення? Підтримано.
Проект рішення номер 10 про включення майна до складу комунальної власності Запорізької міської територіальної громади. Мова йдеться про те в цьому проєкті рішень, що ми в грудні місяці, ми, мається на увазі Запорізька міська рада, отримала від ООН в рамках програми розвитку обладнання, яке необхідно місту для фахової фіксації результатів пошкоджень майна в місті внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Це автомобіль Fiat Ducato, який укомплектований відповідним обладнанням, там товщиноміри, далекоміри, фотоапарати, ліхтарі і таке інше.
Це потрібно.
І це майно, да, це потрібно, і це майно закріплено рішенням виконавчого комітету за комунальним підприємством «Градпроект», яке безпосередньо вже виїжджає туди фахівці на прильоти, скажімо так, і фіксує все це.
Так. По машині зрозуміло?
Проект рішення номер 10.
Приймаємо, да? Хто за те, щоб підтримати? Так, я вибачаюсь.
Да.
Підтримано. Хто це підписав?
Д.
Постійна комісія життєзабезпечення підтримано.
Это... А, значит, да, это успел вам все это доложить в ранний время.
Та я не знаю, чий то підпис. То не моя і не Басова.
Ні. Життєзабезпечення.
Це так промазав.
Це хтось інший
Ага.
Я вам скажу, не-не-не, нет, это вот там подпись вы этого человека знаете.
голова комісії.
Секретарь. Під час доповіді з цього питання на комісії з комунальної власності директор підприємства «Градпроект» заявив про конфлікт інтересів.
Угу.
Комісія обрала пана Підорича секретарем,
Угу.
Угу.
головуючим з цього питання, проголосувала за це питання, і пан Руслан.
Угу. Вместо того, чтобы подписать.
Ну, зато як красиво дивиться, а?
Да.
Гляньте. Люба до дивиться.
Пан Руслан.
Ну, так а що?
Ну, в знак протеста тоже мы на его место.
Так, а как же нам подписать?
А свою подпись ставьте, видно, хай.
Да. Пусть потом совет с ума сходит, кто тут расписался.
Це он за вас написав.
І дивіться, у нас є 6 проєктів рішень, департамент підготував, по трьом об'єктам нерухомого майна.
Максим Віталійович, як ви це робите? Ви завжди в кінці і у вас завжди багато проєктів рішень.
А це ж не у мене, це у вас, у всіх, а я за вас це готую.
Да. Да.
Дивіться, перед Запорізькою міською радою певні суб'єкти господарювання заборгували за орендну плату по землі. Подали позови до суду, отримали рішення суду стягнути кошти, подали ці накази до виконавчої служби, виконавча служба відкрила виконавче провадження, шукає гроші, грошей у людей немає на рахунках, але є майно.
Так. Так. Угу.
Це майно заарештоване і продається на торгах.
Так. Так.
Торги не відбулись, немає бажаючих. Згідно з законом про виконавче провадження, виконавець може запропонувати, зобов'язаний запропонувати стягувачу, тобто Запорізькій міській раді, залишити за собою майно, яке не реалізується, і використовувати в якості погашення заборгованості з
Що ж там за майно?
майно. Проспект Соборний, 105 – це 3 сотих частини п'ятиповерхової адміністративної будівлі, яке уявляє собою там близько 150 метрів п'ятого поверху. По всім цим об'єктам ми звернулися до комунальних структур, запропонували всім лікарням, садочкам, підприємствам, департаментам, заступникам міського голови. Дивіться, таке є, ви можете це залишити за собою. Вони це опрацювали, надали нам відповіді: ні, нам це не потрібно.
Угу.
Всі. Соборний 105 там не потребується компенсації з бюджету, але воно просто не потрібно нікому. По вулиці Леонова 1Е, колишній парковий бульвар 1Е, порт Леніна, колишній район, це будівлі і споруди, промислова територія, але сума боргу становить 241 тисячу гривень. Вартість майна запропонована на торгах визначена оцінювачем 2 мільйони 180 тисяч гривень. У разі, якщо ми таке майно залишаємо за собою, ми повинні власнику відшкодувати 1 мільйон 939 тисяч гривень. Це по цьому. А вулиця Гребельна, 5, 10 тисяч метрів квадратних промислових об'єктів. Сума боргу становить 4 мільйони 279 тисяч гривень.
Так. А вартість?
Вартість майна на торгах 25 мільйонів 354 тисячі гривень.
Ого.
У разі залишення за собою 21 мільйон 64 тисячі гривень необхідно буде відшкодувати. І по цим об'єктам, де потребується компенсація, окрім висновку про відсутність потреби, В користуванні таким майном є ще висновок фінансового департаменту щодо відсутності коштів
І що далі робити?
на таке. Ми виносимо на розгляд сесії міської ради два проекти рішення про кожному з три об'єкти нерухомості, по кожному з них два проекти рішення про згоду Запорізької міської ради залишити за собою або про відмову. У разі, якщо ми приймаємо рішення про відмову, далі триває процедура реалізації з оцінкою, і ми там потім отримуємо свої кошти.
Угу. Що це?
Ні, однозначно, хай вони продаються далі, тобто нам там це майно. Усі, що зглянули, да, і зам, всі сказали, що не потрібно.
Всі розглянули, всі сказали, що не потрібно.
Ну, це,
Але це власник вирішує, не департамент. Тому ми виносимо про...
І зами всі подивилися, і всі департаменти подивилися.
Всі подивились. Всі, у мене там така толста папка, я економлю бумагу і все це не приніс. Але у мене всі відповіді є в департаменті.
Так, що будемо робити?
ну, я вважаю, що не потрібно це.
Не потрібно, не потрібно. Відшкодовувати по 20 мільйонів.
Да, хай продають далі, тобто,
Да.
Ну, да.
Да. Ми також департаментом рекомендуємо прийняти таке
Я теж так.
Так що, а борг оце буде рости, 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 да?
рішення про Ну, борг зафіксований. Є рішення суду на 4
Ну, а далі вони ж будуть користуватися цим.
а відсотки на нього йдуть, пеня якась, відсотки йдуть на цей борг чи ні?
Після рішення, мабуть, вже ні.
Ні, не йде.
Ні, все, воно зафіксовано.
Це до рішення ще йдуть.
Ну, вони ж далі будуть користуватися.
Вони далі будуть користуватися, а виконавець далі буде його продавати, поки він не знайде покупця, реалізує це майно йому, отримає кошти, перерахує їх на рахунки міського бюджету і все.
Так. Да. Так, що будемо робити?
Хай реалізовують.
Хай реалізують. Ну, нам відшкодувати, ну, тобто він зараз перед війни
Тобто ми підтримуємо про
Рішення про відмову.
про відмову, да.
відмову, да? Так, хто за то, чуєте мене?
Вона нам не потрібна.
Хто за то, щоб підтримати рішення про відмову, прошу проголосувати.
Дивіться, тоді це у нас три рішення про відмову.
Так, зрозуміло, підтримано.
Це рішення номер 7, 9 і 22.
Давайте.
Рішення про відмову.
Є майно, всі відмовляються.
А ці не підтримати. А ці не підтримати. Так, абсолютно вірно.
Хай продаються далі, да?
На аукціоні взагалі нікого не було, тобто нікому не було цікаво, да? Коли ми продали.
Ринку нерухомості на Запоріжжя. Ні, вона є.
Мабуть, не на часі, хлопці.
7, 9, 22. Підтримано, да?
Да.
Так, 9 я зараз підписав. 7 підписую.
Добрий день.
Доброго дня. Доброго.
Так. Так, тут зрозуміло.
Да, і 6, 8, 21, так,
Оці навпаки не підтримуємо. Тобто не ці не підтримуємо.
Так, шановні колеги, ну, согласно доповіді, ми не підтримуємо, да?
Так.
6, 21 і 8. Так, хто за те, щоб не підтримати? Прошу голосувати. Не підтримано, зрозуміло. Так, тут зрозуміло.
А що ми пишемо? 4 проти чи 4 утрималися? Чи як? Як ми пишемо? Як ми фіксуємо?
Чого? Підтримав.
Ні, так.
Ні, 6, 8 і 21. Не підтримали.
Не підтримано, всі проти.
Всі проти.
Ну.
Хай його далі продають.
Пан Хитрик все?
Да.
Угу.
Нічого не потеряв.
По всем я повторю. Угу.
Хто, свально?
Ні.
Дуже дякую, гарного дня всім.
Вам теж.
Дякую. Дякую.